Всім привіт, всім привіт, з вами PSYCHO GIRL, всім привіт, з вами PSYCHO GIRL. Коротше, це виживання, нове виживання. Поїхали, я не одна, а з подругою буду виживати. Вот вона. Так. Блін, саме худший мій світ. Ну, хоча б тут є ресурси, все. Господи, як вона біжить. Господи, я не можу. О, прикольно. Вона получила достижение, ачивку прям. Получила. Прикольно, прикольно. Поки я добуваю дерево, 20 штук і все, йду в шахту я. Тобто яку шахту? В камінь добувати, в принципі. І все. Так, а поки я добуваю дерево. Бо, блін, нам потрібні ресурси, потрібні. А мені що? Добуваю дерево, щоб в мене було хоча б кайло дерев'яне. Потім камінь. Ой, кайло кам'яне. Коротше, як завжди по виживанню. Кам'яний вік? Ого. О, тут тикви, прикольно. Я візьму нам. Візьму, візьму, візьму. Другий ендермен буде. Ми так зробимо тикву, типу маску для голови і все. І для огороду теж, кстати, воно потрібно, то я його візьму. Так. Скільки тут їх багато, блін, круто. І зараз. Скільки їх тут? Зараз подивлюсь, почекайте, порахую. І 12, 13, 14, 15, 16. Ти куди? Їх, мабуть, тут 23, або 24, або 25. Зараз, зараз і 21, ні, я ошиблась, 22 їх тут. Я ошиблась, таке буває в мене деколи. Да, так. Блін. Ну що, взяли, то взяли, у нас буде і для огороду, і для голови. Щоб надіти. Тільки потрібно знайти желізо мені. І тоді вже Тоді вже я зможу, не знаю, виживати нормально. Типу маску робити для голови персонажа, скінов наших. Все, тепер мені потрібно камінь. О. І хай буде 4, це так. І все, верстак є. Зараз роблю я палку зроблю. О, хватило, прикольно. І зараз я зроблю кайло собі. І все, йду далі виживати я. Типу добувати ресурси. Нормально, нормально. Тепер в мене нова ачівка. Достиження, кам'яний вік в мене. Кстати, так. Скільки мені потрібно? Блін, як завжди багато камню. Як завжди меч зробити, потім кайло, сокиру, лопату і піч. В принципі, як завжди. Ну ладно, я довго буду копати, що ж тут зробити? Так. І потім спитаю, де вона, потім як зроблю інструменти собі я. А покажу. Тільки це блін. Ненавиджу мідь. От ненавиджу я її. Настільки ненавиджу, що готова хоч луснути. Реально. Я поки що. Що? Та нічого. Тільки мені потрібно багато камню. Так, скільки? 43, 44. Блін. Ладно, поламаю кайло, я тоді вже буду робити інструменти собі. Обновка. Ок. Поламаю це кайло, я і тоді роблю інструменти. А поки що можу копати, скільки я хочу. І все. Тепер можна робити меч. Тільки перед тим, як його буду робити, меч є. Тут сокира мені потрібна, що це так. Кайло я роблю і сокиру. Тоже в мене обновка прикольна. Тепер мені не забути про палки. 9 штук. І лопата.
І це так. Все, в мене є піч. У нас є піч. Тільки ми зробимо, я зроблю двойну, хай буде, на всякий випадок. Тепер можна йти далі. Іти. Так. Так, мені потрібно вугілля добути. Я без вугілля не можу. В принципі. Вугілля мені потрібно, нам теж воно потрібно. Не мені одної, а нам. Так. 8 штук, ну блін, як тут мало. Тут багато міді. Ну і ладно. Зараз. Куди вона ще пішла? Наверно, в шахту пішла, наверно. Ой, железо! Господи, як вона быстро. А я, блін, от бачите, сравнення, вона ще все швидко робить, а я що? Насолоджуюсь світом. <laughs> Ну ладно, жартую, я жартую реально. Ой-ой-ой-ой. Так, я іду шукати ресурси. О, тут є вугілля. Блін, як тут хреново видно, фігово хотіла сказати, бо чесно таке в мене вийшло слово. О, трішки хоч видно, но нормально. Ну так. Скільки тут вугілля? Ви плануєте вугілля закінчуватись? Плануєте? Просто мені вже це не подобається, що у вас так багато. Не подобається. Це якийсь безпреділ. І на воді тут є вугілля, господі. Ой, ще два і воно буде. Ще два. Скільки вас тут? Це безпреділ, ну що ж тут зробиш? Чекай, ліпше цим добути, наверх будуватись. Бо іначе тут по-другому ніяк. Ніяк по-другому. І кірка. Господі. Ладно, заб'ю на це болт. Я. 38. Зараз, зараз, почекай. Тихо, тихо, тихо. Падай до мене вугілля. Я просто боюсь, що до мене підуть зомбі і скелет, всі прийдуть до мене. За це я хвилююсь.
А все остальне це фігня. Повна фігня. Так. Нормально, нормально. І ще тут. Я трішки давай, вугілля закінчується. Я надіюсь на це. І тепер можна йти вниз. Скільки в мене вугілля? 55. Прикольно. Забираю дерево, я з собою забираю. Ой, блін, що мені робити? Я без ліжка. Не можу ніяк поспати, бо я без ліжка, по-перше. І не можу йти я вбивати вівцю, бо тут зомбі, скелет, кріпер, паук. Реально. Головне мені не висовуватись, бо іначе ще буде піпець для мене. Ладно, тоді я тут покопаю всю ніч. Покопаю. Блін. Окей, тоді я найду желізо, найду. Якщо що така ніч, то найду. Тільки не знаю, де і як знайти, я не знаю. Ну що ж тут робиш? Ну так. Желізо, кстати, мені теж потрібне, щоб зробити броню, потім інструменти, щит. І все. Блін. То мене вони не йдуть? Ні. Значить, нормально все тут. Спокійно. Потім знову піду добувати я дерево. Коротше, як завжди, виживання в мене, як завжди в мене. В принципі, нічого тут не міняється. Блін, помінялось би мене кірка, кайло зламалось. Буде два кайла. Не буде. Все, іду далі добувати я камінь, шукати ресурси. Іменно. Я забула, що? Правильно, желізо. 8 штук. Блін. Ну де желізо? Я не сама не знаю, це бо це світ без желіза, або ще щось. Реально. Я поки його не бачу. Желіза не бачу ніякого. Клас, я бачу тільки вугілля. Ну, зашибісь. Скоро в мене буде дофіга стаку вугілля. Скоро буде. Так, і...
Що робить, що робить, я сама не знаю. І з тим всім, що тут тільки вугілля. Я шукаю не вугілля, а желізо. Шукаю. Може, воно буде, появиться, але я сама не знаю. Блін. Ну і де воно? Де воно? Скажіть, будь ласка. Ах ти, блін. І зараз тут ніч, мене вб'ють. Мені би це не хотілося. Я щось поставлю це дерево, ой, камінь, щоб знайти желізо. Може ж і ще вниз спуститися мені? Не, дождешся. Охотник на монстров. Охренеть. У неї багато очівок багато. Що ж тут зробиш? І... Шахта? Це шахта? Скажіть, будь ласка, що це? Шахта. Реально шахта. Благодаря пауку. Свалилася благодаря пауку. Ой, дай це я попала? Ні, я йду з раку. Тут кріпер. Я не хочу, щоб він мене підірвав. У мене нема лука, нема. От бачите? Нема тут желізо. Блін. Ой, я, блін, обосралася, як його побачила. Я знаю, як можна його вбити. Тікай! Тікай! Ну, блін. Якщо він мене вб'є, це буде фіаско. Скільки в нього хп? Скільки в тебе хп, кріпер? Я хочу тебе вбити, хочу. Ой, добрий вечір. Я диспетчер, тут зомбі вже. До мене хочуть. О, ура! У мене теж ця очівка є. Я виповнила. Зомбі такий тупий. Почекайте. Дайте стати і подивитися, що я виповнила. Так. Я поки що не виповнила, але я виповнила. Зараз вам покажу. Де це? От, охотник на монстрів. І це теж мені потрібно це все зробити. І, ну, я не знаю, як це зробити. Це все виповнить, маю на увазі.
Блін. Зомбі не стоїть і не стоїть. Можна спускати. Я злякалась. Думаєте, ні, я... Блін, ми таки один смолоскип, у мене один. Помри, зомбі, помри, помри, помри. Ай! Я без їди пішла, от дурепа. Ну ладно, сюди. Блін, желіза в мене буде багато. Ради цього я і рискую собою, щоб добути желіза. Так, скільки тут його? Потім буду наверху, подивлюсь, якщо виживу я в шахті. Ви знаєте, в шахті не можна стояти АФК. 8 штук, це мало, блін. Ладно, зараз, зараз. Де ще можна знайти желізо, так і не в темноті. Ого, яка шахта. Може наверху? Реально, я так і знала, що воно наверху є. Я так і знала. Що желізо є. Наверху. Так, і 9. Блін. Як мені бути? Я трішки так спущусь і от так зроблю. Я надію, що я не загублюсь. Якщо ж загублюсь, то в мене буде блок. Блок цей. Щоб буде нагадувати, що я тут була. Тут його нема. Тут нема желіза. А знаєте, як я положу? Щоб мені було видно, я так положу його. Та йопсель-мопсель! Це не просто шахта, а закинута шахта. Йопсель. Є желізо, так. Нема. А ну-ка. Дайте мені желізо. Тільки потім дайте, бо в мене зараз кірка, хотіла сказати, ламається, але ні. У мене є і запасна. От бачите желізо, бачите? Це прикольно. Боже мій, така генерація крута.
10 штук, так. Скільки ще мені потрібно? 63, ну тільки. Блін. Може мені не йти? Що, поговорити з вами? Тут вийшло наоборот, що я помру від рук <laughs> дурачка зомбі. Реально. Зомбі тут нічого не боїться. Він безстрашний. Коротше, я не піду в шахту закинуту, не піду, бо, блін, там є зомбі, скелет, кріпер, паук. Є. І то я нам не піду. Я піду тільки добувати. Блін, тримайте мене, будь ласка, сіміро. А тут вода, твою мать. Лазурит я знайшла. Знаєте, як я добуду желізо? Желізо, отак добуду я. Буду стояти на краєчку води. Так. Це так, і все. Буду добувати желізо я. Що іще в мене є? Тут є. В цій шахті. Так, лазурит. Візьму з собою я. Візьму, хай буде. Візьму, візьму, обов'язково. Господи, бачите, що я говорила вам? Про це я і говорю, що я не можу ніяк піти за закинуту шахту. Ну і нафіг. А що тут на другій стороні? Коротше, я можу блін, побудуватися я можу. Можу це зробити. І так, сюди мені потрібно піти. О, тут є желізо, прикольно. Його візьму. Візьму, візьму. Саме безпечніше місце для добування желіза. Це моя логіка. Реально. І скільки в мене його? 23. Ну, блін, це мало. О, тут іще є. Ого. Прикол. Тут іще його є. Є ще желізо? Нема, то я виходжу. Що є шахти? Виходжу. У мене тільки 27. Мені не хватить. Що я хочу зробити, то мені не вистачить. Ой-ой-ой, це спавнер пауков.
Твою за ногу! Вибачте, ну я добуду знов дерево потім. Я звалила з небес. Реально. Так. О, тут теж є. Блін, камінь. Желізо, тільки його мені потрібно перекрить. Перекрить лаву. Так, лаву перекрить. Щоб не здохнуть. Отак перекрию поки я. Блін. І тут лазурит. Коротше, тут багато всього тут є. Ого-го. Надіюсь, я швидше нею знайду ресурси. Поки в мене мало. І це так перекрила я лаву. О, блін. Кстати, паутина мені понадобиться, но це тільки потім. Блін, чого так темно, я думаю. Лави нема. Я зараз зроблю палки, зроблю зараз. Палки. Буде багато дерев. 53 і... Поки я без дому, без жилья, ну це просто капець. Хай буде 11. 44. Ну ладно. 36, ок. Тепер це тут поставлю я смолокип і йду далі. Я йду далі шукати желізо. О, я чуть не впала. Ха, я говорила, що тут воно теж є. Поки в мене желізо потрібно дофіга. Блін, як круто добувати желізо. А що тут, кстати? Тут Гоша. Отруйний паук. Вибачайте, я. Вибачайте, я сьогодні йду помирати. Як мені вибратись? Як? Мені вибратись із цієї шахти? А? Ладно, я жартую, я можу прокопати. Можу прокопати. І копаюсь наверх. А, дякую за гравій. Ну, блін. Хай поки це тут стоїть, бо мені буде фігово видно.
Так. І як мені вийти? Так. Зараз зроблю дирку для того, щоб було не темно мені. Будуватись наверх. Так. Блін. Як запутано це все в мене. Запутано. Блін, блін. Ладно, вийду з шахти, я вийду. Буду закруглятись, а поки я тут, наверху, внизу. Блін, я пішла за желізом. Пішла. І не можу ніяк вибратись. Ну я стараюсь. Ой, куди я тут прокопалась? Я хотіла наверх прокопатись. Ой, мама, мені піпець. Мама, мені піпець. Ух, моя реакція така сильна, що... А! Блін! Коротше, я закругляюсь. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока.